Які?
Гру Шахтера.
Друга половина даю, коли ви граєте чемпіонат, ти склеїш, і тебе виходить золота медаль за цього чемпіонат.
Хорошо, дякую.
А давайте, що буде, якщо Владислав Ванат 10 тренувань не буде прати свою футболку?
Олег Лужний, це лідер був, лідер на полі.
Тому що не матюкнуться мог так, що аж камера чутно.
Надіємося, тривоги не буде.
Зараз ви побачите, як я теж роблю розмінку вместе з Олександрією. Найкращий футболіст Чернігова за всю історію.
Ярмоленко.
А, да, добре. Підійшла людинка, каже, що в неї є анекдотик.
Так, є анекдотик. Я
А почекай. Кабелі за Олександрію, правильно?
Да.
Хто не знає, що таке диверсія?
А чого?
Ну, Вимчика.
Ага.
Чемпіонство, воно не тільки ж в кожному матчі.
Історія? Давайте, Люблинська унія.
Ой, боже мій.
Андрія Йолкіна і Тараса Михавко.
А що спільного Андрія Йолкіна, Тараса Михавка? Вони обоє прямо зараз туплять?
Ні.
А що? Є. Ну що ж, друзі, Динамортаж на матчі центрі, матчі основі, матч легенда, матч двох грандів українського футболу на даний момент. Динамо Олександрія. Сьогодні ми будемо визначати, чи з'явиться в цьому чемпіонаті явний лідер, чи наші медалі і далі будуть розділені на дві частинки. Комусь ми подаруємо або половину першого місця, або хтось забере сьогодні все. Найважливіший матч цього кола чемпіонату. В першому вони розійшлись нічиєю. Що ж буде сьогодні? Давайте подивимось. А заодно дізнаємось, хто такий лідер, що люди вважають справжнім лідерством в ці часи та в футболі взагалі. Поспілкуємось з фанатами, поспілкуємось з футболістами. Все як завжди на вашому улюбленому Динамортажі. Прямо зараз, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть якийсь прикольний коментар і підтримуйте нас підпискою, бо дуже багато вас дивляться без підписки. Якщо ви дивитесь це в Тіктоці, перейдіть в Ютуб і подивіться повний випуск. Бо це дуже важливо. Йо-майо, бо тому що сьогодні стадіон Лобановського перетворюється на хлібозрілищний комбінат, тому що тут відбуватиметься просто Нагадую, що спонсором цього випуску, спонсором Динамо Київ, спонсором УПЛ є VBET. Тому в закріпленому коментарі є все, що вам треба, а все, що вам не треба, ви самі знаєте, бо ви дорослі, розумні люди. VBET разом сильніші. А я пішов дивитися футбік, поки тут якісь палки торчать в центрі поля. Хто кинув палку в поле? Олександрія. Сашка. Сашка кинув палку, бачите? Жовта палка. А ти Stalker грав?
Ну, трохи грав.
І що тобі як Stalker?
Ну, прикольно. Ну, страшно.
Страшно?
Страшно.
Що там страшно?
Ну, скрімерів якісь там, ну, такі страшилки.
Ти пройшов чи ще ні?
Та ні, я комп'ютер включив два рази за півроку.
І що, один раз заради Сталкера?
Да.
Дивись, коротше, я тобі зараз даю, це було за перше півріччя. Ну, поняв, половина медалі. Бо перше півріччя ви нормально закінчили. Другу половину, ну ти поняв коли.
Да?
Да. Поняв?
Так.
Треба ще одну половину так само пройти хорошо, і буде повна медаль.
Так, згоден.
Все погоджено?
Дякую.
Дякую тобі. Минулий раз тебе чекав, ти на травмі був.
Ну.
Я, коротше, довго думав як, але придумав такий, коротше, прикол. Можна тебе попрошу, дивись, якщо ти зробиш ось так, то типу ось так. Пані та панове, Андрієвський узвіз.
Хорошо.
А ти теж шпілиш в ігри?
Комп'ютерні?
Да, ні?
Чи другі якісь?
Які? Так сказав Запорожжя, що в мене так троє дітей з'явилось колись. <laughs> Коли я так починаю розмову, в мене обично з'являються діти. Так, дивись, даю тобі цей. Це половина, ну, перше коло закінчило на перше, ну, половина. Треба, щоб друга половина.
Нормально.
Я чекаю, я в кожному даю, це збережи, а в кінці склеїш.
Добре, домовилися.
Все.
Давай.
Давай, пока, дякую.
Гарно.
І тобі. <clears throat> Хороший тип. А чого ти холодну ніколи сам не їш перший там?
Тому що я несу для своїх друзів.
Дякую. Серйозно?
Да.
А я твій друг?
Якщо я з вами ділюсь, значить ви мій друг.
Ти, коротше, геймер, я сьогодні всіх питаю про STALKER. Ти качав?
Да, я вже грав.
Пройшов?
Ні, не пройшов. Та ну там пройти, Лобіга проходив 4 дня.
Ти любиш ужастики подивитися?
Да.
Давай, порадь якісь ужастики, які треба подивитись кожному фанату Динамо Київ.
Потім не сплю. Кожному фанату Динамо Київ. Гру Шахтера. <laughs> Ладно, я шучу, це що?
Ну-ну. А який? Іменно реально фільм.
Фільм «Монахиня» мені сподобався.
Як?
«Монахиня».
Монахиня?
Да.
Все. Я з цією піцею забув йому дати медаль. Як звертається до Тимчика Болбой?
Не знаю.
Вимчик.
Чому?
Не тикає тобі, а вимкає, поняв? У мене є для тебе цей. Половина золотої медалі за першу половину кола чемпіонату. Друга половина даю, коли виграєте чемпіонат, ти склеїш, і тебе виходить золота медаль за цього чемпіонат.
Хорошо, дякую.
Тимчику, а він не дуже вробився. Може, тобі сподобається.
Давай.
Як звертається до Тимчика Бущан? Тимчик. Як звертається до Тимчика Болбой? Вимчик.
Да, тільки треба вчасно.
А чого?
Ну, вимчика.
Ага. У мене є для тебе. Дивись, що буде, якщо Владислав Ванат 10 тренувань не буде прати свою футболку?
Не знаю, що буде.
А давай ти, що буде, якщо Владислав Ванат 10 тренувань не буде прати свою футболку?
Прати?
Прати, так.
Не знаю.
Вона буде Ванат.
<laughs>
У мене є кожному з вас по половині медалі за перше коло. Це половина, поняв? Кожному. Щоб була ціла, треба ще друге коло на першому місці пройти.
Угу. Добре.
Де опинився Олександр Алієв, коли в останній раз напився?
<laughs> Ну, давай. Давай.
В калюжному.
<laughs> Нормально, нормально.
Дивись, в мене є для тебе половина золотої медалі, за пів чемпіонату пройшло, другу половину даю в кінці чемпіонату, поняв?
Да?
Ну, типа, це половина.
Ага.
А другу половину я склеїм, тому треба вигравати.
Думаєш, що буде добре?
Да, то треба, коротше, щоб, знаєш, яка основна задача «Динамо» на другу половину сезону? Насісти в калюжного.
Та не чуди, брат. Нормально, все.
Результат який буде?
3-0 ми виграємо.
3-0?
Да, Динамо Київ виграє Олександрії 3-0.
Фу, хорошо, що ми потім уточнили. Ну я по шапці зразу поняв.
Ні, ну я шапку, до речі, купив за вашим прикладом.
Добре. Серйозно?
Серйозно, я подивився, така файна шапка.
Мені треба цей відсоток вже там брати.
Відсоток треба, дійсно.
Обоє зараз лідери чемпіонату. Хто для вас за ці футбольні часи, що ви спостерігаєте за футболом, був таким, ну, лідером от на полі, знаєте, в команді, от що от ви зможете сказати, ця людина 100% от прям справжній лідер.
Олег Лужний, це лідер був, лідер на полі.
Тому що не матюкнуться мог так, що аж камера чутно, чи чому?
А я, до речі, матюкаються всі, чути нормально.
Ну, з Лужного було так слышно, що аж, ну, і артикуляція там така, аж чутно аж на весь Олімпійський.
Чутно, чутно було. Ну, Лужний лідер був.
Розминка Олександрії. Отака Калюжний, дивіться, прийшов. Ось він. Вони посміхаються трошки нам, або не нам. Всім кажуть здравствуйте. Зараз ви побачите, як я теж роблю розмінку вместе з Олександрією. Я буду трошки повторяти. У мене лопнула сумка. Питався розм'ятися з Олександрії, порвав сумку собі. Це означає, що в наступному сезоні я маю вийти і зіграти з Олександрією один матч. Є такі іноді люди, вони йдуть, і ти не можеш понять, він щасливий чи він прийшов сюди з примусу. Бо так люди йдуть. Чого? Будьте веселіші, люди. І поставте лайк цьому відео. Прямо зараз лайкну, скинув другу і йдемо дивитися далі. Що ви прийшли сьогодні, з яким настроєм сюди?
Переможним.
З переможним? Медалі половина першого місця зараз у одної команди, половина першого місця у другої команди. Що сьогодні? Вони якось залишаться при <laughs> Це показує вже. <laughs> Думаєте сьогодні...
Нема сумнівів ніяких.
А який рахунок?
Ну, різниця буде.
Що ж?
10-0.
10-0? Давайте, якщо буде 10-0, я виходжу повністю голий на центр поля, от туди.
Я з вами.
І ви зі мною.
Я з вами. Перемога буде в один м'яч.
В один м'яч?
В один м'яч.
А от скажіть, ви давно вболіваєте?
З 82-го року.
Це ж, ну, зараз по факту два лідери чемпіонату, ну, на першому місці. А от на полі в командах, хто для вас такий от найбільше був за всі ці роки, от лідер «Динамо», саме на полі, як от гравець?
Я вам можу по десятиріччям сказати лідерів. Ну,
Ну, давайте по десятиліттям. У 80-х найбільшим лідером «Динамо» Мунтян.
70-х Мунтян, да, 80-ті Блохін, Буряком, 90-ті Калітвінцев, Шевченко, 2000-ні, 2000, 2010 Ярмоленко і наші румуни.
Просто Ярмоленко вже був більше в кінці нульових, а от початок
Початок нульових Діга Вранчич. Я досі не забуду матч на Стадіо Олімпіко 3-0 і його гол від поперечин.
Гавранч. Ну, то 3-0 технічно, давайте будемо чесними.
Але ми вигравали. <laughs> Зараз, може, дійсно Ярмоленко, але його нема на полі.
Ну, Шапаренко.
Я вам дуже подякував. Як у вас вообще справа?
Дуже гарно. Прийшли на матч. Надіємося, тривоги не буде.
А що ви надієтесь ще?
Ой, що сьогодні Динамо.
Сьогодні буде у цієї половини перше місце.
Ні, буде повна медаль, бо буде повна медаль у Динамо, перше місце буде сьогодні.
Повна буде вже, да?
І 3-1 виграємо, побачимо.
3-1?
Да, я для Ваната плакат підготував, надіюсь, сьогодні візьму у нього футболку. Там написано «Ванат, я твій фанат». От таке я придумав.
Ну скільки думали так? Ну,
Ну, хвилин дві максимум три.
все-таки трошки підтроюю вас теж.
Да, але я більше писав, чим думав, а так все добре.
Це я так весь восьмий клас провів. Хто зараз найбільший лідер от, на полі в Динамо?
Ой, в Динамо, ну мені здається, Бущан, він такий старичок. Вміє всім напихати і накричать, кожного воспитує, так сказати, на полі.
В Андрія Іолкіна і Тараса Михавко.
А що спільного Андрія Іолкіна, Тараса Михавка? Вони обоє прямо зараз туплять?
Ні.
А що?
Вони обоє залишають чашу стадіону після того, як поїхав клубний автобус. Гарного матчу, 3 очка.
Хороша шапка. Бачите, вже про мене складають анекдоти. Це приємно. <clears throat> Андрій Іолкін завжди до ваших послуг. О, а це дівчата, я розумію, фанатки. Вони йдуть. Як у вас справи сьогодні?
Чудово, футбол, ви що?
Чудово.
Чудово.
Ну, ми так чекали, чекали.
Як? Як? Покажіть, як ви чекали.
Ми сильно чекали.
Дуже сильно чекали, давно чекали.
Ну, як це відбувалося?
Я дітям завтра контрольний відмінила заради футболу. Ви про що? Ну, я сильно чекала.
А що ви викладаєте?
Історію.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, будь ласка, повертайте взад. Скажіть, що це повертайте, бо вони потім нічого не знають. Історія? Давайте, Люблинська унія.
Ой, боже мій. Вона здавала.
1569.
Бачите, я її готувала, зразу видно, де
Берестейська.
1596.
Коли засновано Львівську духовну семінарію?
А мене до такого не готували, знаєте?
Ви з Чернігова?
Так.
Добре, перша згадка Чернігова в літописі.
Туди мене вчитель.
Найкращий футболіст Чернігова за всю історію.
Ярмоленко.
Ярмоленко.
Да, добре, класні. Спасибо.
Дякуємо.
Гарного вам матчу. Можна, звісно, чого б і ні. Буде, або кожному буду вручати за половину першого місця, або, ну, будемо склеювати якось, якщо сьогодні.
Без всяких або.
Склеїмо?
Ну, ясно.
Ясно?
Ну, звісно.
Ні, ну така була гра, чесно, в Олександрії. Ну, не уверена.
Нормально.
Нормально?
Чемпіонство, воно не тільки ж в кожному матчі, воно і на дистанції. Знаєте, ригнути і втратити очки там і тут. Краще там відпочити, а тут набрати своє.
Олександр Шовковський, кінець цитати. <laughs> Все, я вам подякував. Хто це? Гав-гав, гів-гув? Ти за який клуб?
За Олександрію.
А чого?
У нас там чоловік грає.
А це сучка чи кабель?
Кабель.
Кабелі за Олександрію, правильно?
Да.
Ваш чоловік, він в основному складі?
Ні, він на заміні.
Він. Треба було брехати, хто б дізнався. А як ви думаєте, який буде рахунок сьогодні?
Мені не важливо, головне, щоб Олександрія перемогла.
Ну, у вас тут така собачка, навіть нічого не чи вкусить мене, якщо я буду щось погане казати, тому все. Дякую вам.
Знаєте, хто по версії Віктора Вацко, хто в нього любимий футболіст за всю історію «Динамо Київ»?
Хто?
Рибалка.
А, Карпова причому. Я думав, що все-таки у Васька не рибалка, а рибка.
А ні.
Я думаю, ти не рибалка.
Я думаю, там сам процес. Він же ж спортивна рибалка, рибку спіймав і відпустив.
А, він випускає, я теж.
Да.
Ваш улюблений футболіст просто за всі роки Динамо Київ.
Ну точно не рибалка. Андрій Шевченко.
Це таки прям правильна відповідь. <laughs> Я вам подякував.
А ще в мене, знаєте, яка версія, чого «Динамо Київ» в другому таймі грає краще, ніж у першому?
Чого?
Того, що у них в перерві в роздягальні Піхальонок.
Є таке, є таке.
По-любому. «Динамо» сьогодні виграє. Будемо зимові чемпіони, а потім і повні чемпіони.
Я вам подякував.
Навзаєм.
Підійшла людинка, каже, що в неї є анекдотик.
Та, є анекдотик, я готувався.
А почекай. Анекдотик готувався, ну давай.
Анекдотик готувався. Дивися, чого не вистачає Максу Брагару і Володимиру Бражко, коли вони гарно відпочивають?
Чого?
Саленка.
А вже ж він є.
А вже ж він є, так. Їм просто не вистачає його для гарної компанії. Я думаю, що Шовковський дивиться, коротше, випуски з тобою, дивиться Динамортаж і просто підтягує в команду тих, кого реально не вистачає.
Ну який буде сьогодні? Що, Динамо виграє?
Я думаю, що буде нічия. Я думаю, що буде нічия 1-1.
Нічия? Тобто у кожного залишиться по пів медальки.
Я думаю, що сьогодні так, але в підсумку ми знаємо, де буде ціла медаль і де буде кубок.
Де?
В Києві?
Оболонь, думаєш, візьме?
Ні, <laughs> Оболонь візьме 0,5 і все в них буде добре.
Дивіться, це капітан. Ти капітан?
Я віце-капітан.
Віце-капітан футбольного клубу Ігніс перекладається з латинської мови як полум'я.
Ігніс! Вогонь.
Отже, це полум'яний клуб. За якого боліває сьогодні полум'яний клуб?
Звісно, за Динамо, за кого ще.
Який буде рахунок сьогодні?
Я дуже сподіваюся, що буде 3-0. Хочеться, щоб вболівальники, які прийшли в цю погоду, дійсно насолодились гарною грою, великою кількістю голів. Хочеться 3-0.
І ти як віце-капітан, як лідер, можна сказати, на полі. Хто за всі роки в Динамо був найбільшим лідером на полі, як ти пам'ятаєш? От?
Вау. Михалик характером. Він був такий незламний воїн.
Тарас?
Тарас Михалик, да. Не Михавко, а Михалик.
Серйозно? Все, дякую тобі.
Все, дякую тобі.
Давай, гарного дня. Ну що ж, перший тайм добігає кінця, і здається, поки що обидві половинки медалі більше хочуть опинитися на грудях динамівців, тому що 2-0, мій оператор ходив пісять, а Попов та Ванат не ходили пісять, вони забивали голи. Тому я порадію зараз, як тут тільки що всі раділи. Так: Але це вже всі інші не радіють. Ну, але все одно в цілому непогано. Потім ще раз так само в другому. І тоді і оці медальки роздаю тільки своїм. Перший тайм закінчився. Щоби я вийшов голим на центр поля, залишилось в другому забити 8 голів і жодного не пропустити, нагадую. Як вам матч в цілому?
Добре, але хочеться, щоб Олександрія зрівняла хоча б.
Навіщо?
Щоб були чемпіонами.
Наполовину поки.
Нічого, нічого. Ванька Калюжний ще покаже своє.
Покаже?
Ага.
Ну, він, думаєте, типу, все на ньому зав'язана гра?
Ні, але він вагомий гравець.
Ну він лідер.
Я з вами згоден. Ще другий тайм команда вийде перезарядженою.
Перезарядженою? Він зараз Калюжних там в роздягальні перезарядить трохи.
Перезарядженою, так. Їх Ротань перезарядить. Калюжний як лідер покаже.
Я думав все життя, що він Ротань, а він все-таки Ротань?
От я точно не знаю.
Подякував. Як вам матч в цілому?
Супер, Динамо молодці.
Думаєте?
Супер крута команда. Сьогодні виграє по-любому, 100%.
Це був посол Данії в Україні, до речі. Бачили, у нього шапка була. Ви просто в тапочках, вам не холодно?
Ні, ну в п'яточки холодно.
У вас там сіточки реально, у вас п'ятку видно.
А там колготки з колготками.
Дві пари колготок? Це та...
Але не допомогло, от ми йдемо, ми не витримали.
Це ви ходите вже?
Та, мої ножки не витримують. Там класні тапочки, правда?
А от скажіть, ви, ну, як у вас там таке в голову прийшло?
Фоточку зробила, все було тут.
Удачі вам. Ви дивитесь футбол, поки дивитесь футбол, щоб дивитись футбол, поки дивиться футбол?
Да, я 17 років за Челсі просто вболіваю, але щоб за Динамо за перемогу поболівати, дивлюся в онлайні улюблену команду.
То як у вас це, ви, типу, от, умовно кажучи, однім отак?
І так, і ще за трирічною дитиною дивлюся, щоб вона не втекла нікуди.
Пані та панове, Гай Юлій Цезар боліває за Динамо Київ, за Челсі.
Є таке. <laughs> Да. Слава Україні!
Героям слава.
Дякую вам.
Зразу видно, вихован на екзибіті. Він дивиться, в нього скрізь екран є.
Якісь нові приколи про Бражка.
Да, да.
Ні, ну мені сподобався про швиденький Піхальонок, я пам'ятаю, у вас був.
Да.
За кого ви будете вболівати, якщо вилетить Динамо, я теж пам'ятаю.
Да.
Сподобався. Ви мене виріжете, я впевнена.
Думаєте?
Думаю, да.
Всю?
Ну, трошки, може, картинку дасте чуть-чуть. Дякую вам.
Дякую.
Гарного дня.
Дякую. І тобі. Фух, мощно було. Fucking shit.
Надіємося, тривоги не буде.
Коротше. Тільки хотів вам сказати, що забив третій гол Динамо Київ, що Динамо таке класне. І тут отримано сигнал повітряної тривоги, що означає, що ніхто не знає, коли закінчиться цей матч, як закінчиться цей матч. А ще це означає, що ви зараз маєте знайти фонд, якому ви довіряєте, знайти і задонатити. Тому 21 сторіччя, Динамо Київ, Олександрія не може дограти, тому що он співають фанати Путін, <clears throat> хуйло, якщо чесно. А ще, до речі, 3 голи вже забито. Це означає, що вже є 15 тисяч від VBET Foundation на відновлення на ДВРЗ стадіону. На ДВРЗ треба відновити буквально все, але почнемо ми зі стадіону, звісно. Дарницько вагонно-ремонтний завод. Хто не знає, що таке ДВРЗ. Ну так, атмосферка неоднозначна. Хтось, типа, уходить, хтось стоїть, як ні в чому не бувало. Когось видно прям, ну, хтось нервує. Це, коротше, такий зараз, як стан українського суспільства під час тривог. Я, до речі, вперше під час матчів застаю тривоги, якось раніше обносило, але зараз обносило, проносило. А зараз таке цікаве відчуття. Хтось, ми тим паче в метрах від центру прийняття рішень, тому цікаво, що буде далі. Я дізнався, що відміна повітряної тривоги, не дивлячись в телефон, тому що просто в якийсь момент толпа така і назад, просто десь всі біжать, всі просто побігли, таке враження, що там ті <laughs> не переставали грати. І типа, що всі бояться пропустити. Хоча очевидно, що футболісти там в роздягальні чи де вони, зараз вони будуть тільки виходити ще 5 хвилин, але всі повалили чітко. Ну, нормально. ППОшники, мабуть, дивились, коротше, онлайн-трансляцію, там казали просто десь дрони на Голосієво. Дивились таку онлайн-трансляцію. Так, що там, що, блин, быстро, збивай, збивай, да треба, щоб дограли матч. Ба-ба-ба-ба-ба. Все, красава, топ. Путін, пам'ятаємо хто. На честь закінчення повітряної тривоги на стадіоні «Динамо Київ» невеличка дискотека з тіктоніком. Я би кожен раз так починав гру з кутового. Почалась гра нарешті, і тому ми дограємо цей матч, бо нам дуже важливо, щоб так було. Не попав Мазіла. Бе-бе-бе-бе-бе. Перемога київського клубу! Це означає що? Це означає, що ці медалі більше не розділені з сьогоднішнього дня. І я сподіваюся, до кінця чемпіонату ця медалька об'єднується в одну. Сьогодні «Динамо Київ» виходить в одноосібні лідери чемпіонату. І я сподіваюся, так буде до кінця цього сезону, наступного і до кінця 2030-го, 35-го, 40-го і всіх років, поки я буду живий. Тому що «Динамо Київ» – це... Ну що ж, Динамортаж підходить до свого завершення. Нагадую, що спонсором цього каналу є компанія VBET Україна. Також хочу сказати, що ми роздали половину золотих медалей. Сподіваємося, після другого кола роздамо другу половину. І вже в першому матчі, можна сказати, другого кола «Динамо» почало робити те, чого ми всі так довго чекаємо, а саме йти на першому місці одноосібному в УПЛ VBET Лізі. Тому, друзі, я дуже радий, дуже мені вже трошечки так прохолодно, але я закликаю вас ще раз, якщо ви досі цього не зробили, лайкнути, написати коментар, який, наприклад, на вашу думку, найкрутіший футболіст прямо зараз в «Динамо Київ», і написати чому. А також написати в коментар, який вам сподобався сьогоднішній жарт. І ще просто напишіть багато різних всяких коментарів, свої думки, чи сподобались вам такі медальки, кому таку вислати і куди. А це ось перша половина і друга половина. Чемпіонат виграє «Динамо» машина. «Динамо, Динамо, Динамо машина». Всіх обняв, поцілував. З вами був Андрій Іолкін. До майбутнього.